Бог шліфує тебе. Бог шліфує тебе, а ти хочеш від болю кричати. Бог шліфує тебе, а ти прагнеш змінити весь світ. Бог шліфує тебе, бо Він хоче в тобі щось міняти. Бог шліфує тебе, бо полюбив тебе Він навік. Ти щасливий, мій друже, якщо Бог над тобою працює. Якщо плавить тебе й очищає, ти справді блажен, бо тебе Він для праці на ниві Господній готує, а у небі тебе увінчає нетлінним вінцем. Тільки вірним лишись, бо лиш вірні наслідують в спадок ці обітниці Божі, які обіцяв Він колись. Не сумуй же тепер, бо чекає на тебе світанок. Не здавайся ніколи, будь мужнім, чекай і молись. Ти усе це пройдеш, і вогонь перестане палати, і затихне в душі той пекучий невидимий щем. Ти в Господній руці, не потрібно про це забувати. І коли навіть сльози йдуть безупинним дощем. Контролює Господь, як і скільки вогню цим горіти, знає міцність твою і тобі понад сили не дасть. Бог шліфує тебе, бо Він хоче в тобі щось змінити. Не розіб'є тебе, не зламає, не дасть тобі впасть. Тож на дусі скоріш у Христі всемогутнім зміцнися і себе усього на служіння Господнє віддай. Бог шліфує тебе, ти під руку святого смирися. Знак покори, час болю, хвалу ти йому заспівай. Він почує її і віддасть він тобі благодаттю, тільки віри й надії в дорозі ти цій не втрачай. Бо він Бог милосердний, він милістю завжди багатий. Тож, якщо Бог працює, ти серцем усім заспівай. Не лякайся вогню, не лякайся шліфовки, мій друже. Дуже тяжко йти, та який у кінці результат? Бог шліфує тебе, бо потрібен для нього ти дуже. Тож іди вперед і ні кроку, ні кроку назад. Амінь.